Інколи мене спрашують, де відпочивають народні депутати України. Відповідають: на СПшечки. Сьогодні ми заїхали до хлопців на СПшку. Працюють один з підрозділів «Рубак». Ми спілкуємось, дивимось, і вже коли буде можливість евакуватись, будемо звідси виїжджати і евакуватись. Тому депутати Комітету національної безпеки, оборони та розвідки, коли немає пленарки, не тільки працюють на окрузі, але й працюють у військових. Слава Україні, бережіть себе. Хлопці, до вас сюди народні депутати приїжджають взагалі?
Звичайно.
Да?
Ви.
Ну, ні, ну ви то зрозуміло. Дивіться, а от які взагалі є проблеми військові, які ви хотіли, щоб депутати їх почули? Ну так, я так розумію, що грошове забезпечення зараз нормально.
Грошове забезпечення вирівнялось, платять вовремя, платять, ну, звичайно, з тим, що ми знаходимося в зоні бойових дій, то платять. Якщо там на другій, третій лінії, то, звичайно ж, ну, теж платять, тільки не повні.
Угу. Міни, все, оце історія нормальна.
Да, міни є, забезпечення є. Ну, у нас, як у БПЛА, є.
А по балах вас не надурюють? Тобто, ну, от є бали, все чітко.
Ні, ні, за бали отримують. Да.
Да?
За забиту техніку, за...
А які от є скарги все ж таки, які б, якщо вони є, звісно, я ж не знаю.
Ротація.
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 А дивіться, от багато нас питають про демобілізацію.
Ну, ми всі розуміємо, що війна ще не закінчилась, що ж демобілізуватися.
Ну,
Я рахую, що демобілізовувати треба безпосередньо тих, хто вже, не дай Бог, там інвалід чи що щось.
угу.
А всі остальні руки, ноги є.
А до речі, у вас тут обмежено придатні є тут?
Обмежено придатні є.
Є, да?
Так.
А що вони виконують?
Ну, в кожного різний спектр.
Ну, не бойові.
Чи бойові теж?
Ну, а чи контужені також, крепко контужені є.
Ага.
Є хлопці по 9 контузій.
Угу.
Тобто, і він все одно служить, тому що він вдома себе не знаходить, і йому краще знаходитись тут, допомагати в тиловому, чим, ну, соответственно, на позиції ми його вже не виженемо.
Угу. Слухай, а скажіть, от ротація, от скільки ви вже тут без ротації?
8 місяців.
8 місяців. Ну, це ще небагато.
8 місяців безвиїзно. Але ж це 8 місяців тільки тут.
Да.
<laughs>
А, все, а взагалом у вас другий рік.
22 рік. А з відпусткою.
Ну, да. Друзі, сьогодні у нас кулінарний влог. Десь у хлопців, не буду казати де. Я з колегами, народними депутатами. Ну, це, не, звісно, не Мальдіви, але от такий сніданочок у нас буде. Скільки там на годиннику у нас? 6 ранку десь. Тільки повернулись з колегами. Все вдало пройшло. Зараз списання от краще стало, чи краще, тобто, так?
Конечно. Конечно, да.
Паперів менше.
Паперів не менше, але є механізми, як це робити.
Не, закон запрацює, який ми прийняли.
Да. Є механізми.
Які будуть питання на майбутнє, звертайтеся. От, якраз не поламайте.
Пан Федієнко вже зламав? Ні, дивіться, розкрили, обережно, бачите? Зняли стрічку і потім отак от обережно да, зібрали.
Зняли стрічку, зняли пленку, все. Щоб оце ніде не закусило. Акуратно, ну, попшикали. Це і так же само збирається.
Користуйтесь силіконовим мастилом.
Так, дивіться, станом на зараз чотири народних депутата Фролов, Горбенко, Fedienko і Козар перебувають на фронті. Ми зараз переміщаємося на іншу ділянку фронту. Вчора були в Куп'янську, провели ніч на СП з військовими в Куп'янську. І можу констатувати те, що нам дійсно потрібно в першу чергу це зброя. Якщо партнери дійсно партнери, то вони повинні бути партнерами і надати в першу чергу відповідну зброю. Сьогодні депутатський сніданок не такий, як ви звикли. Або буде каша пшенична з яловичиною, або горох з свининою, овочами, або хіро знає, що тут щось витрилося. Може, з цього і спробуємо. Доброго ранку, майбутні захисники.